Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційним прямим стрімом «Українські сокиряни», який виходить в етер, в ефір о 21:00. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити тільки про одне. Наскільки Україна зможе протриматися на фронті. Скільки Україна, скільки хлопці, дівчата Збройних сил України можуть протриматись на фронті, можуть втримати фронт. І що для цього потрібно зробити, щоб втримати фронт? Ми поговоримо про мобілізацію. Коротше кажучи, тему фронту, військова тема буде у нас головна. Тому що, на мою думку, і це не суб'єктивна думка українського журналіста, а моя думка, потрібно відкидати зараз все. Політику треба відкидати, вибори відкидати, все потрібно відкидати, тому що росіяни пруть, росіяни тиснуть, росіяни переважають кількісно наших в співвідношенні 1 до 3, 1 до 4. І при такому розкладі втримати фронт, який зараз має 1250 кілометрів. Уявіть, 1250 кілометрів фронт. І це при тому, що росіяни переважають нас в кількості 1 до 3, 1 до 4. Хтось каже, ну це ж в обороні нормально 1 до 3. Та воно було б нормально, якби у нас було побільше техніки, дронів, побільше снарядів, так, побільше мін. Було б нормально, але у нас цього ж не вистачає, так? Коротше кажучи, сьогодні ми будемо говорити про проблеми фронту, проблеми мобілізації, про те, як зупинити росіян. Не знаю, кому тема цікава чи ні, але для мене вона зараз головна. Я привітаю пана Андрія Блонського і пана Сергія Гончара. Доброго вечора, дорогі мої рідні. Дякую, що ви допомагаєте мені в чаті, підтримуєте мене в чаті. І традиційне прохання, але сьогодні я трошки відступаю від традиції. Четвертий рік війни я займаюсь патрулюванням рідної Сокирянщини. Рідної Сокирянщини. Сокирянщина, місто Сокиряни – це дуже важливий участок оборони України, тому що за Сокирянами кордон з Молдовою, а через 2 години Придністров'я з російським спецназом, танками і вагнерами. Четвертий рік я патрулюю один кордон, підкреслюю, один. Незважаючи на велику кількість патріотів Сокирянщини, ніхто цим займатися не хоче.
Я патрулюю один кордон, я працюю проти російської агентури, я постійно знаходжу орієнтири, які спляча агентура спецслужб Росії на Сокирянщині викладає. Коротше кажучи, я працюю як оперативник і я працюю як прикордонник. Працюю за свій кошт на своєму бензині, зі своїми ресурсами. Тому я дуже прошу, перерва у мене була десь приблизно 9-10 місяців, тому що в тому році я важко був хворий і була важка операція. Трошки я зараз оклигав і знову приступаю до патрулювання державного кордону і до роботи захисту нашого тилу у нас тут на Сокирянщині. Хто захоче допомогти на бензин, на моторесурси, зараз мені потрібно окуляри, бінокль, тому що приходиться контролювати ділянки за державним кордоном і треба дивитися, мати великі очі. Хто захоче допомогти, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Хто захоче за кордону допомогти, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, по Western Union, по Монограму отримую донат з відділення Приватбанку. Дякую, дорогі рідні. Так, пише пан Volkswagen Passat, п'ятерочка на ходу. Так, на ходу, пане Volkswagen Passat, я патрулюю кордон наш український, я працюю проти диверсантів, прочісую ліси яри за допомогою свого автомобіля ВАЗ-2105, Лада, вірніше, 2105, 1990 року випуску. Уявіть, скільки мої п'ятерочки років, да? 35 років мої п'ятерочки, а вона у мене де тільки не їхала, по якому бездоріжжі вона не їхала. Ну, отак я працюю. Працюю результативно. А на Сокирянщині я замінюю цілий райвідділ поліції і цілу прикордонну заставу, тому що знаходжу те, що вони, на превеликий жаль, не бачать. Тому я дуже прошу, хто зможе, допомагайте, хто захоче, допомагайте, будь ласка. Пан Сергій Гончар, патрулювати потрібно всім по усій Україні. Я скажу так, зараз потрібно допомагати Збройним силам України, потрібно допомагати прикордонникам, потрібно допомагати поліції в плані того, що в тилу дуже велика кількість російської агентури.
діючої російської агентури, сплячої російської агентури, яка готова робити все те, що накажуть. А вони будуть робити що? Диверсії, розвідка, провокації для того, щоб підбурити населення проти влади, скажімо так. Все, що роблять диверсанти і розвідники. Тому закінчується наука. Потрібно робити. На превеликий жаль, четвертий рік війни, а на Сокирянщині цим займається одна людина, я. Решта всім по барабану, як би кажучи. Хтось каже, там може ще хтось займається. Так, велика частина у нас на Сокирянщині займалась перекиданням ухилянтів через кордон. Заробили мільйони доларів, покупляли шикарні автомобілі, побудували хати. Кому війна, кому мать родна. А Ігор Швець? Правильно, мало того, що викладає матеріали, мало того, що історичні експедиції, мало того, що веду стріми о 9 годині, так ще патрулюю кордон, ризикую життям і знаходжу те, що ні поліція, ні прикордонники, ні спецслужби знайти не можуть. Коротше кажучи, в 59 з великим хвостом, да, без 4 місяців, 60 днів вже, після важкої хвороби, операції, ще не виздоровів. Працюю. Добре, добре, Сергій Гончар, вербовка агентів, вербовка агентів. Та що тут вербувати, коли люди наші без грошей і за гроші, вибачайте, готові служити вже я не знаю кому. Я відмічаю факт, люди просто вже від безгрошів'я готові на все. І цим користуються російські спецслужби. Є у нас тут один зайшов бот російський, треба його заблокувати. Добре, заблокував російського бота, давайте будемо працювати. Що у нас? Намічається конфлікт між Азербайджаном і Росією. Майже військовий конфлікт. Було би, я скажу, непогано, тому що якщо Азербайджан вступить в військовий прямий конфлікт з Російською Федерацією, значна частина сил, можливо, буде звільнена з українського фронту. Можливо. Причина конфлікту російсько-азербайджанського в тому, що азербайджанців після війни останньої в Нагорному Карабасі активно викидають з Росії. Постійні рейди, азербайджанців б'ють, азербайджанців калічать. Уже є факти, що російський ОМОН, поліція убивали азербайджанців. Азербайджан робить адекватну відповідь, висилає російських пропагандистів, агентів ФСБ, розвідників, які працюють, роблять підривну діяльність в Азербайджані. Коротше кажучи, Азербайджан Стягує, по інформації інсайдерів, війська до Нагорного Карабаху. Коротше кажучи, можлива війна з Росією, тому що Нагорний Карабах, Арменія, там є російські військові бази. Да? Якось отака зараз обстановка, більше я говорити не буду в загальних рисах, але якщо почнеться конфлікт для нас, хоча це цинічно звучить, буде непогано, тому що чим більше в Росії буде конфліктів з сусідами, які їх оточують, тим для нас краще. Мобілізація в Україні. Що по мобілізації в Україні? Бусифікація йде по страшній силі. Оці всі розмови Сирського і інших про те, що буде мобілізація така, сяка, що буде закон, хто порушить закон, сяде. Це все розмови. У Львові побили адвоката. Так, у Львові чоловік вийшов з дружиною вечором погуляти. ТЦКшники, як кажуть, у нетверезому стані, хоча це ніхто не підтвердив, інформація з соцджерел, вп'ятером налетіли, закинули чоловіка, жінку відштовхнули. Жінка хотіла відбити чоловіка, куди? Там п'ятеро ТЦКшників відгодовані, як племінні бики, прости мене, Господи, я відзначаю факт. Коротше кажучи, хватанули чоловіка та й все. У мого знайомого у Львові чоловік працював крановщиком, да, на крані. І казав, та з крану мене ТЦК не зніме. Не зніме, я собі на стройки переживу війну. Да? Ну, коротше кажучи, сидів він на крані 3 роки, працював на будівництві 3 роки і вийшов купити пляшку пива. Тільки вийшов купити пляшку пива, налітають 5 ТЦКшників, слова мого знайомого, б'ють його по морді, бусифікують, і він зараз вже стримує ворога під Сумами. Ось така у нас бусифікація, мобілізація. Ну а в Ужгороді побили ветерана війни, да, інваліда другої групи. Олександр Усков у Ужгороді, ветеран війни, який воював ще з початку АТО, має інвалідність, поранений, контужений, був затриманий ТЦКшниками, показав їм, що він є інвалідом другої групи, ветераном війни і не підлягає мобілізації. Його били по голові, забрали в нього документи і казали, де ти купив мобілізацію. Уявіть, ветерану війни, який воював з 14-го року, б'ють його по голові, здоровенні вгодовані кнурі ТЦКшники і кажуть, а де ти купив УБДшку і інвалідність?
Можете собі уявити. Ну і, коротше кажучи, відео про це виклав військовий один і вимагав вибачень від ТЦКшників, і щоб їх зразу ж послали на фронт. Коротше кажучи, Закарпатський ТЦК почав вибачатися, командування Закарпатського ТЦК, начальник Закарпатського ТЦК почав вибачатися перед Олександром Усковим. Потім ті два здорових бугая стали і вибачалися перед ним. Але подивіться, є в соцмережах відео, як перед цим Олександром Усковим у Ужгороді вибачаються два ТЦКшника. Стоїть худенький ветеран. Ну, видно, що він інвалід. Худенький, бліденький. Перед ним стоять, отако розчепіривши руки, в стойки, начебто знову готові кинутися і бити його по голові ТЦКшники, і вибачаються. Я не бачив розкаяння. А в цій їхній стійки, подивіться, які вони вгодовані здоровенні кабани кнурі. Я не ображаю, вони дійсно такі відгодовані, як на бійні, на бойню. Коротше кажучи, я не бачив розкаяння у них в словах. Слова були просто так, знаєте, для балди. На коліна вони перед ним не ставали, а треба було просити би пробачення на коліна. Ну і на фронт їх ніхто не послав, так? Тому що, правильно, треба ж комусь бити в Ужгороді голови. От вони будуть бити, а посилати на фронт будуть інші. А вони будуть вибачатися на край випадок і знов будуть бити. Коротше кажучи, мобілізація, бусифікація, ТЦК било і буде бити. Хтось каже, який є вихід? Ну, звичайно, вихід є. Єврейська солідарність, вибачте, європейська солідарність в Раді зареєструвала законопроект, по якому 50% усіх силовиків в Україні повинні йти на фронт. Спецслужби усі. Ну, коротше кажучи, у нас в тилу дуже багато спецслужб. І у кожної спецслужби є спецназ, свій спецназ. Усі ці спецслужби, крім антикорупційної прокуратури, яка повинна бути заброньована на 100%, повинні йти 50% на фронт. Служба безпеки України, ДБР, НАБУ, МБР, поліція, ДСНС, МСНС, коротше кажучи, всі тилові спецслужби 50% на фронт, крім антикорупційної прокуратури. Плюс Європейська солідарність піднімає питання, щоб в Раді зареєструвати законопроект, по якому половина депутатів і половина чиновників повинні йти на фронт. Чиновників, депутатів знімати бронь. Я думаю, це правильно, тому що Як я вже казав, фронт має лінію 1250 кілометрів. А росіяни скрізь промацують місця, там, де слабенькі місця, вони сунуть туди масою, прориваються, йдуть вперед. І командують ЗСУ кидає їм назустріч елітні підрозділи Збройних сил України, щоб їх зупинити. Так довго не може бути, і рано чи пізно росіяни десь намацують і рвануть. Вони хочуть прорватися до міста Дніпро, до річки Дніпро. Тому що розуміють, що це почне розколювати Україну. Буде хаос, паніка в Україні. І якось так. На Сумщині наші зупинили росіян, але чого вартувало нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ зупинити росіян на Сумщині? До речі, дуже багато відео елітних підрозділів Збройних сил України, які правильно зупиняли професійно росіян на Сумщині. Дуже багато відео Головного управління розвідки, коли підрозділи Головного управління на Сумщині зупиняли росіян, брали в полон і відстрілювали там в посадках, в лісах. Коротше кажучи, на Сумщині росіян ми зупинили. Але Діпстейт сьогодні сказав, що росіяни зачепилися за два села на Дніпропетровщині. Тому я назвав це відео «Ворог зайшов на Дніпропетровщину» знаком оклику. Є така інформація, значить, пабліка Deep State, який відслідковує пересування на фронті, про те, що росіяни зайшли і зачепилися за два села на Дніпропетровщині. Бої вже йдуть в Дніпропетровській області. Росіяни там зробили вже невелику сіру зону. Це тривожний сигнал, тому що Дніпропетровська область, Дніпро – це серцевина України. Зачепляться росіяни, підуть далі, буде велика біда. Всіх кнурів на м'ясо. Не треба пані Тетяни Гетьманюк на м'ясо. З цих кнурів м'ясо ніхто їсти не буде, всіх кнурів на фронт. Я скажу просто, напевно, я відео назву так: всіх кнурів на фронт. І якось викладу це відео. Коротше кажучи, ось такі сьогодні події головні. Головне питання, як зупинити російський наступ. Як зупинити російський наступ? Будуть зараз викладати, напевно, протипіхотні мінні поля, тому що Україна вийшла з Оттавської конвенції, але перед війною ми знищили 2 мільйона протипіхотних мін. А вдумайтесь, хто придумав таку дурість перед війною знищити 2 мільйона протипіхотних мін? Ну, ви знаєте, в Україні, як кажуть, головою не думає ніхто. От велика проблема України, і про це говорив Богдан Зіновій Тимофій Хмельницький, що українці не хочуть думати.
І про це він говорив своїм козацьким полковникам. На превеликий жаль, з усіх козацьких полковників, які в нього були, реально майже кожен не хотів думати від слова зовсім. Вони казали, козак повинен рубати шаблею, козак повинен воювати. А Богдан Хмельницький завжди вчив їх не поспішати, думати, думати, думати. Ну, от, коротше кажучи, з цим у нас завжди проблема. Проблема просто подумати. Хоча хтось з великих вчених казав, що реально думають над життям всього 2% з усієї кількості людей на світі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пропрацював я 19 хвилин. Хто захоче мені боротися з хто захоче допомогти мені боротися з російськими диверсантами на Північній Бессарабії, на рідній Сокирянщині, з їхньою агентурою, хто захоче допомогти мені в патрулюванні державного кордону, а я, як завжди, патрулюю по дуже важкій місцевості, ліси, яри, пересічна місцевість, легких шляхів не вибираю, будь ласка, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Зараз мені потрібно купити який-не-який величенький бінокль, тому що ліси позаростали, все позаростало, очима своїми старечими підсліпуватими я вже не так бачу, як молодими, а біноклю, підзорну трубу потрібно купити. Хто захоче, будь ласка, допомагайте. Низький уклін тим, хто допоможе. До речі, від мене взяли на озброєння низький уклін. А ви що думаєте? Єгора Кравцова дивитесь тільки ви? Є у нас такий модний. Коротше кажучи, український блогер, який має 700 тисяч підписників. А ой, він збирає на ЗСУ ще. Забув. Коротше, мега популярний в українців. Він побачив, що я отак беру і кланяюсь тим людям, які допомагають донати, і собі кланяється вже двома руками. Отак, бачите, так що навіть сильно модні блогери, які мають по 730 тисяч підписників в Україні, дивляться Єгора Кравцова і вчаться, що робити. Доброго, спокійного вечора вам. Тримаємо стрій, єднаємося. І що скажу я? Я вірю в перемогу України. Вірю в перемогу України, тому що Джохар Дудаєв сказав: Що сказав Джохар Дудаєв? Що, вв'язавшись в війну з Україною, Росія потерпить поразку і зійде велике українське сонце. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України і смерть ворогам! Доброї, спокійної ночі!